Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік, Київська область, Обухівський район. Зараз піду у теплиці знімати відео про камелії і вирішила, щоб не просто так йти, а так трохи покажу вам, що відбувається в мене зараз. Ось бачите, Дніпро. Це ось так я стою тут. Так, хто бачив, хто не бачив, Рідка. Жужа з Монікою не пішли зі мною, а Рідка супроводжує весь час. Це мій хвіст. Ось бачите, отак от у нас виглядає тераса невелика. Ну, ми тут, звісно, влітку, зона барбекю, хто не бачив. Це сусіди наші через дорожку таку невелику. Ось так виглядає в нас Дніпро на відстані. Наполовину він підмерз, якщо ви бачите. Так, ну пішли. Трохи покажу вам. Рідка пішли. Вчора десь приблизно з третьої години йшов сніг. Ось так нападало. Небагато зовсім. Зараз на вулиці мінус п'ять уночі. І очікується, і було так в середньому приблизно мінус десять. Зараз подивимося, що тут з моїми інжирами. О, думала, лампочка перегоріла. Нічого, нормально себе почувають. Звісно, що прокидатися вони ще не збираються. Ось такі тут хащі. Тут інжир, е, східна хурма. Хто тут ще? Східна хурма декілька, інжир, азіміна тут одна. І що ще тут є? <laughs> Я вже забула, що сюди ще поставила. А, ну поки що оця е, Божий дар, якщо ви бачили, Божий дар, гілка щеплена і ваніль. Буду весною пересаджувати у відкритий ґрунт вже.
Температура, яка тут, не знаю, але рослини виглядають добре. Прибрала я від термометр чогось. Кудись я його... А, я його перенесла у той парник, що на вулиці стоїть, там, де в мене мушмула і оливи. Треба ще один купити. Та вже на наступний рік. У цьому році вже не буду зв'язуватися, бо мені здається, що всі холоди, які і були, і будуть, вони приблизно однакові. І не думаю, що може шарахнути мінус двадцять. Але <laughs> все одно, що це змінить? Вже нічого. Так, світло я виробила. Ну так, пройдемось навколо. Було сонце, але щось я весь час знімаю не тоді, коли треба. Тільки я збиралася, сонце, і тільки я вийшла, вже сонця немає. Всі рослини виглядають нормально. Ну, звісно, вони всі у стані спокою, як ще вони можуть виглядати. Пташки не підходжу, бо смилися, вони злякалися. Якщо набратися трохи терпіння і постояти, вони, звісно, злітяться. Переважно синички, ви знаєте, кудись поділися горобці. Навіть для мене це дуже дивно. У цьому році їх просто взагалі немає. Зовсім немає. Раніше було десь у відсотках п'ятдесят на п'ятдесят приблизно. п'ятдесят відсотків синичок, п'ятдесят горобців. Зараз горобців немає зовсім. Ріта. Там Ріта ще лазить, вони не прилітають. Багато років ми вже їх годуємо. О-о, ніби. А Ріта заважає. Ріта! Там, ось там, де, бачите, відро, е, ну, точніше контейнер, чи відро, то відро із ящиком, там миш, ми, ми, мишача нора. І вони з Монікою там весь час сидять, чекають на зустріч з мишами. То ми закрили. Ріта, йди сюди. Ріта.
Кнопа. Ні, поки вона лазить, ми не побачимо. Ну пішли, що ми будемо витрачати час стояти, бо... Ріта! Не слухається аж на жодного граму. Так, ну як рослини виглядають? Бересклет крилатий. Це півон, півонія деревовидна. Моя сосна, псевдоцуга, ялинка. О, ніби починають прилітати. Бачите? О, о. Воно вони сидять, бачите, де на гілочках. О, літають, літають. Так, подивилися на синичок. Ну, тут бузок росте в мене, тут є що завгодно. І ялівець різний, кипарисовик. От один, ще один. Вже показувала колись. Басейн тут у нас самшити. Зимує єдиний мій у контейнері на вісімдесят літрів зимує рододендрон. Такий він звичайний, білорожевий якийсь такий. Давній вже. Я його пару разів вже пересаджувала, збільшувала. Думаю, що я ще раз це зроблю. Куплю контейнер на сто літрів десь і вкопаю, і це вже буде остаточно. Бо йому потрібен кислий ґрунт, а в мене тут суглінок. І до цього я, як і з лохиною, я намагалася просто в яму висадити, але він почав хворіти. Все ж таки треба кислий ґрунт рослині. Кнопа.
Вона в нас і Ріта, вона в нас і Кнопа. Ну, звісно, за паспортом вона Ріта. То я так спускаюся, бо тут вже понамерзло, щоб не з'їхати. Але вона знає, що вона Кнопа. Ще дуже багато висить плодів мушмули германської. Бачите. Ось так я підходжу, так її видавлюю. Оце кісточки. Отак, коли не збирати, а періодично підходити і їсти, ось так вона мене не напрягає. А коли її нарвеш, принесеш додому, ніхто її не хоче їсти. І я не хочу теж її їсти. А ось так підійшла, трохи обірвала. Ну так вона буде висіти аж до весни. Ну потім, звісно, вона вже попадає на землю. Так, ну пішли далі. Ще калина, бачите, скільки плодів. Я теж так, крім мене, ніхто її не їсть. Отак підходжу, трохи зриваю. Ось так от. Ой, але вона Ріта, от на відміну від мушмули. Мушмула, ви знаєте, от в неї така м'якоть, незважаючи на те, що зараз мінус, вона не замерзає, вона м'яка. А ця прям такі лідяшки. О. Так, у теплиці зараз, сьогодні було сонце, тому зараз у теплиці плюс п'ятнадцять. Лохина, та нічого, так собі тримається. Єдине, раніше це треба було трошки робити, але найближчим часом, коли буде відлига, я буду її обрізати. Точніше, може і покажу, коли це буду робити. Буду вирізати оці старі пагони. Ось такі. Це вже, бачите, зовсім непродуктивний пагон. Він не розвивається майже. Тому я буду вирізати і залишати більше отаких от молодих, продуктивних. Ось, можна подивитися. Вже у теплиці все квітне.
То, що відбувається під укриттям, ну що там може відбуватися? Бачите, оці мої вкриті траншеї, що тут може бути? Ну що, миші там, мабуть, в них дискотека. Дискотека, там що, я не знаю, що воно там ще, роддом. <laughs> Ось, кроти риються, лазять там. У минулому році мені стільки понаривали, там страшне. Так, хурма. Ну, то Софіївка, бачите. Ось, зелена. Все нормально. Дивлюся, все досить добре. У цьому році я не прикопувала виноград. Забила я у цьому році на цю затію. Вже як буде. Немає часу. Ні на що немає часу. Куди я хочу з вами пройти? Ще буквально пару хвилин покажу. Ось тут з цього боку теплиця рідка зі мною, звісно. Так, візьму в іншу руку, бо одна рука вже замерзла. Е, ніби і мінус невеликий, але просто почався такий поганий вітерець і скрилося сонце. І тому, звісно, вже не так приємно, як було до цього. Ось бачите, оці мої траншеї невеличкі. Це, ну, такі канавки, я б назвала, не траншеї, канавки. Вкриті. Опа. Ну і ось тут в мене, щось я думала, що вісім, але не вісім. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. Сім інжирів, які я не вкрила. Ой, ну що я можу сказати? Та поки що нічого. Єдине, що мені здається, все ж таки тут більш-менш таке затишне місце. Це всі рослини інжирів не щеплені, вони в коріняшки. І тому, якщо верхівка відмерзне, сподіваюсь, що відіб'ються від коріння. Там вже будемо далі ситуацію цю, цю аналізувати.
Я ж кажу, температура, за моїм спостереженням, поки що на п'ятнадцяте лютого не спускалася нижче, ніж дванадцять мінус. Ось поки що така картина. Так, ну що, ми шкребаньом когось. Та ні, дивіться. Руки сині вже, <laughs> рослина зелена. Поки що нічого. Тут е, Сара Апшерон, сірий ранній, е, Yellow Long Neck, оце павук. Хто тут ще? Та хто ще? Треба потім подивитися, розкопати етикетку, вже не пам'ятаю. Це Апшерон. Оце інжир дрібноплідний, дуже солодкий, такі жовтенькі плоди невеличкі. Мені його подарували без сорту. Тут хтось ще підписаний, але щось я не пам'ятаю хто. Бамбуки, до речі. Два різних сорти, які не знаю, чесно скажу, не знаю. Раніше теж я їх вкривала, <clears throat> пригинала, присипала землею. В цьому році я цього не робила і бачите, які вони зелені. Але ще ж кажу, що мінус поки що такий собі, знаєте, більш-менш нічого для них. Ну і оцей мій парник так званий. Якщо я вже знімаю, то подивимося, що там за температура. Еть. Зараз відкрию, зайду. Та бачите, ніби нічого. Ну, оливи взагалі нормально. Я б сказала, зовсім нормально. Ну, трохи підсипає листя. Почалась підсипатися листя. Розмарин зелений, непогано. А зараз підліземо під мушмулу. Ну, да, листя вона зовсім вона сумна. Листя вона опустила.
Не знаю, що з нею буде, якщо протримається ще так. Ну, зараз дивіться, зараз плюс чотири, да? Плюс чотири градуси тут під укриттям в неї. Але просто що сонце світило, і тому цей парник прогрівся. То, що вночі тут мінус, то сто відсотків. А ось який, отож я не знаю. Але поки що вона тримається. І мені здається, все ж таки досить непогано. Так, за-, за-, запуталась я у цьому агроволокні. Єдине, що я вам хочу сказати, що земля тут не промерзла. Рослини в мене в горщиках, оцих контейнерах, вони вкопані у ґрунт. І щоб тут було в мене заглиблення, так я би і не сказала. Бачите, земля рихла і зовсім не промерзла. Звісно, вона холодна, але це не мерзляк, такий, що його лопата не бере чи тощо. Тому е, оці всі, мені здається, знаєте, що коли я першу теплицю будувала, я її вкопувала десь приблизно на півтора метри. Е, ну, більше, ніж на метр, метр сорок, може так, близько. І мені здається, що це було зайве. В нас тут земля вже декілька років так не промерзає сильно, як раніше писали і зараз ще пишуть у Гуглі, там є інформація. В нас, мені здається, так ґрунт не промерзає. Тому, ось бачите, зовсім рихлий. Я би не сказала, що от я його зараз трогаю, що він прям лідяний, такий холодний-прихолодний. Ні. Тому, може, і не треба так заглиблятися сильно. Ну, в нас тут. Я кажу про південь Київської області. Ну, ще подивимося, бо до цього, бачите, як було мінус, потім плюс, мінус, плюс. А зараз вже мінус триває і ще буде триватиме близько днів десяти приблизно. Отакий, що в день десь мінус п'ять, мінус шість, а вночі мінус десять, мінус дванадцять. Отак заплановано поки що, по прогнозу, то, що я бачу. Ну, будемо спостерігати, що я вам хочу сказати. Ну, пішли, виходити будемо. Е, я вам хочу сказати, що оця м, побудова цього парника без опалення, ось на такому фундаменті, як я вам показувала, бачите? Ось.
Зовсім таким мінімальним заглибленням, я б сказала, практично <laughs> з ніяким. Я подивлюся до весни, як воно буде виглядати, і в мене в планах, в грандіозних моїх планах є побудова приблизно такого, ну, за такою схемою, як тут, але іншої конфігурації трохи і, звісно, іншого розміру, зовсім іншого, набагато більшого. Я планую таку ж, такий же парник побудувати для камелій. Без опалення. В принципі, в мене іншого і виходу немає, бо вони розростаються. От зараз я піду знімати відео, потім покажу вам і самі побачите, що просто місця вже немає. Треба кудись їх розміщати на наступний рік, бо багато рослин е, потребують пересадки, знов, знов збільшення е, контейнера, горщика. І місця буде ще набагато менше. Зовсім не буде його практично. А сорти додаються, <laughs> рослини збільшуються, сорти додаються, і колекцію, колекція весь час поповнюється, тому кудись це треба розміщати. А мучити їх в маленьких горщиках, ну, звісно, рослина не розвивається зовсім, вона і квітнути починає погано, якщо ви бачили. Добре, зупиняю вже це відео, бо зараз піду знімати вам камелії, показувати. Так що ось так в мене виглядає моя територія, мої рослини. До цього не показувала, десь з грудня приблизно, я вже не пам'ятаю, але що було показувати? В принципі, і зараз нема чого показувати так, такого особливого. Ну, ось так. Так що пішли знімати камелії. А тут, стосовно огляду на території, сподіваємося, до зустрічі. На все добре. Пока.